Повернути можливість депутаткам рад різних рівнів виїздити за кордон. Таке звернення підготували депутатки та громадські діячки з Хмельниччини до представників державної влади. Нагадаємо, уряд постановою обмежив закордонні відрядження для цієї категорії ще у кінці січня, і це викликало негативні відгуки та вплинуло на волонтерську діяльність. Більше про усе говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю і представляю нашу гостю. Це депутатка Хмельницької обласної ради, засновниця волонтерського центру Фундації «Калина» Аліна Коваль. Аліно, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отож, Аліно, ось ця постанова, вона обмежила виїзд не лише депутаткам, але й представницям органів місцевого самоврядування, жінкам, які посадовці, але саме для депутаток от якісь виникли такі юридичні моменти, колізії, які неможливо вирішити. Що це саме? Давайте пояснимо більш детально.
Так, ця постанова потребує роз'яснень для усіх. Я можу на своєму досвіді сказати, тому що тиждень тому, мабуть, я повернулася, ну, може, трошки більше вже, повернулася з закордонного відрядження. Це була громадська така місія, група, яка виїжджала до Гааги в Нідерланди. І от збираючись в це відрядження, я вперше в житті не мала певності, чи я зможу перетнути кордон.
Угу.
Адже постанова номер 69 від 27 січня 2023 року суттєво ускладнила, обмежила, але ми повністю можемо сказати, що вона і внесла заборону на перетин кордону саме для депутатів місцевих рад. Вона передбачає, що перетнути кордон можна, якщо у вас є службове відрядження.
Угу.
І тут момент тонкий. Це саме те, що не відповідає законодавству. Як це не дивно, тому що постанова начебто повинна була пройти якісь перевірки з боку Мін'юсту, отримати якісь погодження, і там би не мало бути якихось речей, які суперечать чинному законодавству. Але в нашій державі чомусь часто є такі речі, коли ми, ну, як знаєте, в народі кажуть, пошли дурного Богу молитися, і він лоба розіб'є.
Угу.
Я десь приблизно цю постанову трактую таким чином, ну, власне, оцю в частині заборони обмеження для депутатів місцевих рад. Я от поясню для наших глядачів, що згідно законодавства депутати місцевих рад – це саме депутати і депутатки, котрі обрані до ваших сільських, селищних, міських, районної та обласної рад. Саме ці ради отримали таке, депутати цих рад отримали таке обмеження.
Угу.
Ну і нагадаю також, що у нас в області 60 територіальних громад. Це одразу говорить про те, що ми говоримо про досить велику категорію людей, які потрапили під заборону.
Тобто 60 рад, в кожному в складі ради там 26, 28, 34, 64 депутати, в кого скільки. І що цікаво, от голови цих рад заборони не отримали.
Угу.
Тобто голови міські, сільські, селищні, вони можуть виїжджати, якщо вони там мають певний перелік умов. Ну, ми знаємо, що чоловікам заборонено і так, але є все одно умови, якщо є багатодітний батько, чи інвалід, чи пенсіонер, це вже за віком, тоді чоловік може виїжджати, але якщо він одночасно депутат, то тоді не може.
Угу.
Логіка заборони. Ми пам'ятаємо, з чим вона спровокована.
Так. Угу.
Так? Тобто ми побачили народного депутата фактично в такому відпочинковому вояжі до Таїланду, і все це підводилось під якусь особливу представницьку місію роботи з діаспорою в Таїланді Миколою Тищенком. І після цього Рада національної безпеки внесла заборону на перетин кордону саме для посадовців вищої категорії, для народних депутатів в тому числі. А потім своєю постановою Кабінет міністрів це все мав уже законодавчо закріпити. І от саме в цьому моменті з'являється додаткове формулювання, куди вносять депутатів місцевих рад. Мене це особисто дуже дивує. Тому що, якщо ми говоримо про депутатів місцевих рад, власне, причин їхнього виїзду, вони можуть бути, звісно, і побутові, якісь родинні речі.
Угу.
Ну, ми ж знаємо, що дуже багато людей, їхніх родичів виїхали за кордон, дітей. Можливо, чоловік залишається тут, сім'я за кордоном, чи жінка залишилася тут, але вона одночасно депутатка, а її діти за кордоном. Так ось тепер, щоб проїхати, їй потрібне службове відрядження. Коли я їхала до Нідерландів, я звернулася до апарату Хмельницької обласної ради за, можливо, роз'ясненнями, практикою, чи вона з'явилася. На той час ніхто не орієнтувався, будуть перетини чи не будуть, як на це будуть дивитися, як буде працювати постанова. Ну, скажімо так, не одразу ради місцеві подали списки депутатів в бази, в реєстри прикордонної служби.
Угу.
І от в перші місяці після січня у нас ще були дані, що депутати спокійно перетинали кордон. Тобто прикордонники просто не бачили, що ця людина є депутатом.
Чи це депутати? Угу.
Так, але наші ж ради зобов'язали подати такі дані.
Угу.
Тому місяця за два ситуація кардинально змінилася. І я от, дозвольте, розкажу, власне, саму процедуру, як я перетнула кордон.
Угу.
Чому? Тому що вона показова з точки зору, як працює постанова номер 69.
Я прикордонниці дала мій закордонний паспорт, який вона провела через свої системи, повернула його мені спокійно і, навіть відвернувшись, уже перейшла до наступного пасажира. Це був потяг Київ-Перемишль, і за хвильку вона повернулася, запитала мене, яку державну посаду я займаю. Я їй пояснила, що ніякої державної, але я справді є депутаткою Хмельницької обласної ради, і у мене є супутній пакет документів, лише хай вона мені скаже, які документи їй подати. Є службове відрядження з мого місця праці. Вона сказала ні. Мені дайте, будь ласка, документи від того органу, який наклав на вас обмеження.
Угу.
Тобто, фактично, їй потрібно було відрядження на мене, як на депутатку від Хмельницької обласної ради. І отут оця неможливість виконати вимогу постанови. Чому? Тому що я, як депутатка, і будь-яка депутатка чи депутат місцевої ради не працевлаштовані в раді, якщо ти не секретар ради. Оце єдина посада, де депутат працевлаштований на постійній основі, або в обласних радах ще бувають депутати, які на постійній основі працюють як голови бюджетних комісій. Ну, це не мій випадок. Я голова комісії з питань місцевого самоврядування і регіонального розвитку, я не працевлаштована в раді, що я прикордонниці і пояснила. І сказала, я ось моє службове відрядження. Вона його навіть у руки не взяла.
Ну, вимога закону, так, є.
Так, абсолютно. І що їй було потрібно, це хоч щось, що є від ради. Я підстрахувалася, звернувшись до нашої обласної ради, голова обласної ради дала мені лист погодження, ну там, де текст був дуже простий, не заперечуємо проти перетину кордону депутаткою Аліною Коваль.
Угу.
Але з точки зору буквального прочитання закону, в даному випадку постанови,
Постанови, так. Угу.
прикордонниця мала повне право мені відмовити. Мала. Хоча вона бачила мету моєї поїздки, я була в складі групи, і я думаю, що найбільше, що спрацювало в цьому питанні, це те, що на нашу групу був лист з офісу урядової уповноваженої з гендерних питань, де були описані ціль поїздки, склад групи.
Угу.
І, мабуть, оце спрацювало найбільше. Я в руках цього листа не мала, але на прикордонну службу, на нашу цю поїздку такі документи подавалися. Але я ж тут думаю не за себе, я думаю, а що робити тим депутаткам, котрі мають зовсім інші причини для поїздок? Тому що зараз ми говоримо про найбільш постраждалу категорію, це все ж таки жінок-депутаток. І от чому, власне, ви почали нашу розмову з того, що готуються звернення, вони готуються з боку правозахисних жіночих організацій, з боку міжфракційних депутатських груп рівні можливості. Тому що ми вже побачили і збираємо дані, де як ця постанова, який вплив вона дала загалом на місцеве самоврядування, на наші місцеві ради і на, так би мовити, самопочуття як депутаток жінок.
Розкажу. Ми маємо випадки от протягом дії постанови на Хмельниччині, коли депутатка-волонтерка, до речі, знана, але одночасно депутатка Нетішинської міської ради, їхала разом з своїм чоловіком, їхала за автівками, які вони уже протягом цього року ганяють постійно прямо з-за кордону до військових частин.
Угу.
Тобто люди живуть фактично в дорозі, постійно працюючи над забезпеченням саме автотранспортом наші Збройні сили. І от після набуття чинності цієї постанови і подання списків депутатів, вони приїхали на кордон, і чоловіка пропускають, а жінці-депутатці забороняють перетин.
Відмовляю.
У неї на руках є лист відмова, тому що вона наполягла, щоб дали офіційний документ, який посилається на неможливість перетину кордону саме через те, що жінка є депутаткою.
Угу.
Ну, звісно, це мінус одна автівка в той період часу.
Угу.
І так впливає на багатьох депутатів.
Тому що багато ж депутаток, наскільки я знаю, ви займаєтесь волонтерською діяльністю, і багато ж ваших колег по Хмельниччині також займаються волонтерською діяльністю, і, власне, це вже унеможливлює якісь важливі дії для наших військових, правильно?
Так. Це негатив для нашої боротьби.
Угу.
Тому що якщо чим більше депутатів і депутаток не зможуть зробити якусь волонтерську поїздку, привезти необхідний вантаж, обладнання, той самий дрон, а цим займаються найактивніші.
Угу.
Тому що ну так складається, ти активний, ти пройдеш в депутати, ти будеш займатися громадською діяльністю, волонтерською. І, власне, саме ці люди отримали заборону. Кому від цього краще? Хто прораховував ці впливи? Нам потрібно домогтися внесення змін в цю постанову, якщо не скасування. Тому що вона загалом справляє поганий вплив на місцеве самоврядування. От нагадаю вам, ми ж боролися за те, щоб було велике таке достойне представництво за квоти жінок в складах рад, правильно? Пригадуємо, попередні вибори у нас було квотування.
Так, так. Ну, навіть були введені ж такі квоти, дійсно, що більше жінок проходило в ради різних рівнів.
Так, і ця ситуація покращилася, тому що справді більше у відсотковому значенні жінок зайшло в ради. Чому? Ну, можливо, глядач запитає, яка різниця, жінки чи чоловіки в радах. Ну, різниця є, дорогі глядачі і шановна колега, є, тому що світовий досвід доводить, що чим більше жінок у тих органах, які приймають рішення, а особливо на місцевому рівні, ну хто, як не жінки, у нас орієнтуються в проблемах, які є у наших мешканців. Дуже багато і дуже тонко вони відчувають, де їм потрібно включатися активно, де відстоювати чиї інтереси, представляти інтереси виборців.
І це дуже часто жінки. І світовий досвід, і практика доводить, що для суспільства загалом краще, коли більше жінок у владі. Так ми зараз маємо зворотній ефект, тому що саме жінки складають повноваження.
А, тобто є вже такі прецеденти, що саме через цю постанову депутатки складають повноваження?
Абсолютно правильно. На жаль, я прямо поновила дані, поговорила з колегами, їдучи зараз на ефір, мені от повідомили останні дані, це те, що вже є заяви, написані на складення повноважень. Так ось, буквально вчора рада на сесії Хмельницької районної ради погодила заяви на вихід 3 депутаток.
Ого.
Є на складення повноважень заява одної депутатки у Городоцькій міській раді. Є одна готова написати, але ще вагається, ну, заява вже прям так на виході. Китайгородська рада і Дунаєвецька рада. Це ті, що я знаю. А ще, можливо, є такі, що...
І це тільки на Хмельниччині, так?
І це тільки наші, так, це тільки на Хмельниччині.
Угу.
Я уявляю, скільки в прикордонних областях, ну, коли люди звикли їздити спокійно туди, ми ж безвіз маємо давно, люди звикли бути вільними. Жінки, хай не чоловіки, воєнний стан, ми розуміємо, є необхідність обмежень, але, власне, підстав і якоїсь раціонального зерна в обмеженні для виїзду жінками-депутатками я не бачу зовсім.
Угу.
Тим більше це не впливає на роботу рад. Ну, жінка поїхала, вона повернулася. Я поїхала в Гаагу, я за тиждень повернулася. Хоча я давала гарантійний лист нашій обласній раді, що я зобов'язуюсь повернутися, і тільки з такою умовою мені дали лист погодження на перетин.
Угу. Ну, власне ж, колізія в тому, що депутати місцевих рад – це, по суті, волонтери. І в них немає таких так, відносин з обласною там, чи з міською радою, як роботодавець і працівник, і тому реально неможливо взяти ось це відрядження. В цьому ж найголовніший нюанс.
Ну, от ви все правильно розумієте, тому що це, знаєте, не прийнято так називати, що депутати, вони одночасно волонтери.
Угу.
Але насправді ця діяльність, вона тільки за таким принципом, вона не оплачується жодним чином.
Ну, вона ж не оплачується так. Угу.
Більше того, ну, в наших радах, я так моніторила ситуацію, навіть немає якихось компенсаційних витрат депутатам, котрі могли би приїхати на сесію, повернутися додому, отримати витрати на пальне, скажімо, чи на постійні дзвінки на зв'язок, чи на ще якісь різні там витрати, які усі депутати, повірте, несуть. Я вже мовчу про те, що це робочий час, який витрачається на громадські суспільні цілі. Ось. І тому це справді такого роду волонтерство для суспільних потреб, яке, і тут важливо що з точки зору законодавства службове відрядження – це, власне, людина, яка у трудових відносинах з підприємством і отримує, ну, то ж слово, службове відрядження.
Угу.
Тому оці листи, які ми отримуємо з рад, ну, це така підстраховка, але якщо буквально прикордонник буде читати постанову, Він може відмовити.
Угу.
Які би ми листи не взяли. Він може нам відмовити, тому що є заборона, тому що ми червоним по системах проходимо, як подані вже депутати, на нас накладене обмеження, і це обмеження, воно не відповідає законодавству зовсім. Тому я дуже сподіваюся, що от депутатські групи «Рівні можливості» і активні громадські організації, як і депутатки, зможуть зараз провести таку хвилю звернень, можливо, по своїх радах до Кабінету міністрів, тут, я думаю, звертатися можна і є Славута, я про Хмельниччину, Славута, можу помилитися, чи Ізяслав, але є як мінімум вже 2-3 ради, котрі прийняли такі рішення.
Деякі ради, мені здається, вже і прийняли звернення. Здається, Івано-Франківська, а навіть на Хмельниччині так. Угу. Угу.
Причому ми тут говоримо і про чоловіків, в принципі, не тільки жінок, тому що от позавчора я отримала також від волонтера, котрий постійно на сході, щотижня людина їздить на схід.
Угу.
І він мені сказав, що ну, якщо все так серйозно, я обираю тоді допомогу фронту і армії, я буду складати також повноваження. Це він говорить як депутат. От тому, ну, шкода просто, тому що це реально найпотрібніші, найкорисніші для людей, для фронту, для Збройних сил, для нашої перемоги люди, які просто вийдуть от з депутатського процесу станом на зараз.
Ну і мені здається, депутати, депутатки, коли їдуть за кордон, співпраця ж налагоджена, міста-побратими, це можливість заявити знову і знову про Україну і про її потреби.
Це корисна робота, так.
Правильно?
Ну, ми ж говоримо про те, що це в межах депутатських повноважень ці поїздки теж здійснюються.
Угу.
Такою була моя поїздка. Але є ще інші дуже громадсько важливі поїздки. От розкажу вам історію депутатки Гвардійської сільської ради. Мати військовополоненого азовця. У неї була поїздка до Польщі, на руках були квитки. І от жінка буквально в останніх півдня вона дізнається, що є така заборона. Ну, по-перше, не всі навіть в курсі були ще донедавна, що вони вже не виїзні, так би мовити.
Угу.
Вона дізнається про цю заборону, у неї готова програма виїзду, де міжнародні зустрічі і допомога міжнародних партнерів у звільненні військовополонених. Вона відстоює право на звільнення для свого сина. Це для неї справа, ну, найголовніша у житті. Дзвонить на гарячу лінію прикордонної служби, і їй там чорним по білому прямо пояснюють, що ви виїхати не можете, хіба вам дасть ваша сільська рада відрядження на таку поїздку. Ну, як вона каже, по-перше, була п'ятниця, вечір і закінчення робочого дня. По-друге, зробивши кілька дзвінків, вона усвідомила, що ніхто їй такого відрядження не дасть. І, в принципі, голова ради правий, він не може їй дати суто з точки зору закону такого відрядження. Вона не працює в цій раді.
Жінка не поїхала.
Угу.
Не поїхала і вже заявила, що вона готова на складення повноважень, так як їй важливіше відстоювати звільнення її сина.
Так.
Тому це дуже серйозні речі, якими не можна нехтувати. І я сподіваюся, що влада на національному рівні дослухається до депутатів і депутаток, в основному от наших місцевих, це базові ради. І ми тут працюємо на базові потреби.
Угу.
Це не поїздки до Таїланду Миколою Тищенком чи будь-ким. Це не відпочинки. Це дуже часто відстоювання таких звичайних, простих людських потреб, забезпечення їх. Жінка вибере потреби родини, не дивлячись на те, що депутат.
Звичайно. Ну, звернення вже готове. Які, можливо, ще кроки обговорюєте в середовищі своєму, на що ще готові, аби таки відстояти право і щоб в цю постанову були внесені ось ці коригування такі важливі для депутаток, та й для нашого захисту країни, і для захисту війська, і для підтримки людей.
Я сподіваюся, що навіть у такий складний військовий час ми не забудемо про права людей, права жінок. І саме навколо цього згуртуємося, тому що ми бачимо, і я це вже пояснила, і я сподіваюся, це зрозуміло, що постанова номер 69 порушує права жінок, порушує права людей. Обмеження мають мати якийсь здоровий глузд, підстави, а якщо вони мають негативний вплив і шкодять, а це шкідлива постанова, якщо ми говоримо про місцеве самоврядування, я це наполягаю кожний раз, тому потрібно і місцевому самоврядуванню боротись. Якщо у нас є 60 територіальних громад і 60 рад на території області, було би доцільно описати цю проблематику у зверненнях, провести їх через сесії як рішення місцевих рад. Я думаю, що якби Кабінет міністрів отримав 60 звернень з Хмельниччини, а потім з Вінниччини, Тернопільщини, Львівщини, Франківщини і всіх тих, хто вважають це нагальною потребою, вони би відреагували. Я чула, були ініціативи звернутися до президента України, петицію подати і підписувати, але не вважаю це адресним зверненням.
Угу.
Адже порушив закон Кабінет міністрів, і йому це виправити. І насправді це нічого не вартує. І тому теж виникають запитання, ми взагалі з ким і з чим боремось? Для чого ці обмеження? Якщо ми вважаємо, що я себе на кордоні відчувала якимось порушником. Чому? Я їхала в Гаагу, Міжнародний кримінальний суд, у нас були зустрічі в Міністерстві закордонних справ з громадськими організаціями, щільна розписана на тиждень програма. Але перетинаючи кордон держави, я відчувала себе мало не якимось порушником, ну не скажу, щоб злочинцем, але я зовсім не мала певності, чи мені на якихось перекладних, ну, мене знімуть з поїзда, я буду просто повертатися додому.
Угу.
Так не повинно бути в правовій державі. Ми повинні підкреслювати це владі і боротися з цим. Крім того, це створює деякий тиск. Наприклад, є у мене звернення, також люди, коли дізналися, що я перетнула кордон, я оприлюднила, як це пройшло, я написала на своїй сторінці у Фейсбуці, і в мене з'явилося одразу дуже багато повідомлень і в приват, і дзвінків, які просто уточнювали, як ти це зробила, які були обмеження, що насправді, як це працює, тому що люди, в принципі, з тих чи інших причин планують якісь поїздки. Вони є депутатами одночасно, депутатками, і кажуть, як, що нам робити, які документи збирати. І я відверто кажу, це така, знаєте собі, рулетка, можуть пропустити, можуть не пропустити. Але, звісно, плануйте, не складайте рук, збирайте усі можливі папери, які тільки можна, листи погодження ті самі, і пробуйте. От, але якщо ти їдеш за автівкою, ну хто тобі дасть якийсь виклик?
Угу.
Так? Це ж волонтерська робота. Чи за дроном, чи за якимось вантажем тобі партнери, от у нас є між нашою фундацією «Калина» і громадами за кордонами, це здебільшого громадські такі ініціативи діаспори, які допомагають організації для задоволення різних гуманітарних потреб, бо ми працюємо із внутрішньо переміщеними особами, також і жінками, і дітками, і родинам багатодітним, які перемістилися в наші громади, ми надаємо гуманітарну допомогу. А самі її отримуємо з-за кордону, і часто у нас були поїздки також пов'язані саме з цією метою. Ну, але якщо це не співпраця якась така офіційна, то це також тоді на кордоні треба показати, яка твоя мета. Ну, і документи ти не покажеш, тому що діаспора не дасть. Вони теж працюють на ініціативі. От, тобто тут дуже багато є нюансів, які можуть впертися в неможливість просто відповідати законодавству, бо законодавство якесь, вибачте, недолуге, і ти не знаєш, як його обійти. А, так ще один момент. Знаєте, яка практика з'явилася в інших областях? Приймають ради програми. Ну, є такі програми, які дозволяють створювати, там, здійснювати якусь ту чи іншу діяльність.
Угу.
Це може бути в будь-якій сфері. Так ось уже є програма про перетин кордону місцевими депутатами.
Ого.
Тобто вони прописують, що наші депутати мають право представляти інтереси нашої ради за кордоном, і тому голова отримує повноваження видавати розпорядження про службове, так би мовити, відрядження депутатів і депутаток за кордон.
Угу.
І тоді голова видає це розпорядження. Для прикордонника це не має жодного значення, він має папір, папір відповідає постанові, ну все начебто окей. Але знаєте, як на це я дивлюся? Ну, з точки зору юридичної якоїсь такої частини, Це ми також починаємо обходити постанову, яка не має під собою правового підґрунтя, створювати якісь додаткові документи, які теж
Угу. Ну так, потрібно ж сформувати щось в тій раді, правильно?
напівзаконні. Так, ну хоч щось, так, щоб дати людині це розпорядження. Ну, можливо, наші ради підуть таким шляхом, але, ну, знову ж таки, ну чому уряд нас змушує обходити манівцями?
Чи в обласній раді ви цю ситуацію обговорювали? Можливо, теж десь в перспективі буде звернення, як колеги реагують на неї?
Я сподіваюся, що так. Сподіваюся, що так. У нас була остання крайня сесія, яка відбулася. Це була сесія, ну, вона була позачергова, почнемо з того, і як відповідь на гарячі події в зв'язку з Московським патріархатом і тим, що відбувалося у нас у Хмельницькому і на території області, ми прийняли заборону на оренду нерухомого майна, земельних ділянок і взагалі діяльності УПЦ МП. Ми всі розуміємо, що відбувалося, і, в принципі, інших питань ми не розглядали, тому що це горіло, це було найважливішим. Але на наступній сесії, яка відбудеться, я сподіваюся, що ми подамо от таке аналогічне звернення і пропрацюємо з усіма комісіями, з групами, які створені, з фракціями, і подамо на розгляд ради, і звернення буде прийнято. Я дуже сподіваюся, що депутати зрозуміють його необхідність. Я хочу тут ще такий один тонкий момент згадати. Коли ми говоримо слово «депутат», от уся ця наша практика використання цього слова в Україні і корупційна, часто негативна складова, яка пов'язується саме з цим словом, я не хочу сказати з діяльністю, отак склалося, так, що люди в своїй уяві мають, що раз ти депутат, значить це щось одразу таке, сиди вдома, що ти там робиш? Навіть часто не знають, що це ти без зарплати щось робиш і що це справді щось корисне.
Угу.
От. І коли ми говоримо, що це саме обмеження для депутатів і депутаток, і тут з'являється така думка, ну а хто нас підтримує? Ну, тобто в людській уяві, можливо, це не є якась така і проблема. Але коли ми згадуємо про мати військовополоненого, коли ми згадуємо про волонтерів, коли ми згадуємо про громадських діячів, і коли ми згадуємо просто про сімейних людей в сімейних якихось важливих обставинах, які отримали багато перешкод для того, щоб виїхати з такими потребами, наприклад, лікування. 69-та постанова дозволяє депутату виїхати в цілях лікування. Але вона знову ж таки говорить, що клініка, в яку ти їдеш, повинна дати тобі виклик як депутату.
Ну, ви уявляєте, от суто з точки зору бюрократії такої, це ж обмін листами. Тобто це якась десь клініка, яка має свій штат, який там переписується в медичних цілях з кимось, має попереписуватися з нашою місцевою радою, наприклад, там Волочиською міською, щоб от ми такого-то депутата викликаємо, бо його, не дай Боже, там близький родич у нас лікується і треба, він просить, щоб родина приїхала. Ну, це якісь речі такі зовсім неможливі, вони прописані, але ними ніхто не буде користуватися. Тому, власне, приймаються такі програми. Обійти законним методом незаконні обмеження. Ну, кому це треба?
Ну, будемо дійсно сподіватися, що все ж таки законним методом достукається місцеве самоврядування до органів державної влади. Ці юридичні моменти буде враховано, тому що приймається по одному, а потім на практиці воно ж зовсім по-іншому працює.
На практиці завжди відрізняється.
Так, і
Так і ще є моменти якогось політичного тиску. Ну, ми ж говоримо про депутатів, які обрані від якихось політичних партій, і не у всіх є якісь такі відносини, скажімо, там з керівництвом ради абсолютно довірливі і ну, такі в межах законодавства.
ну так, тут вже свої моменти.
Так? Це ж теж можна посмикати за ниточки, і це теж не є дуже добре.
Угу.
Того я прихильник того, щоб закони і постанови приймалися так, щоб їх могли виконувати усі на усіх рівнях, вони працювали ефективно на розвиток громад, допомагали місцевому самоврядуванню, а не послаблювали його. І заради цього ми зараз готові об'єднатися. Депутатські групи рівні можливості, вони є міжфракційні, вони є позапартійні, ну, міжпартійні, скажімо так, і вони всі об'єднуються навколо вирішення проблем, навколо прав жінок і забезпечення їхнього представництва в радах, і в тому числі от зараз ми готові спільно з громадськими організаціями, великими міжнародними ініціативами поборотися проти такої дискримінуючої постанови номер 69.
Ліно, я вам дякую. Будемо слідкувати за цією ситуацією і будемо сподіватися, що дійсно вона вирішиться якнайкраще.
Дуже дякую за ефір. Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.